Книгарня "Є", журнал "Однокласник" і видавництво "Мала Академія" оголосили конкурс "Я люблю читати". І приз від мережі книгарень "Є" – це коротка історія фотографії Яна Гайден Сміта. Ця книжка розповість вам усю історію фотографії, включно із жанрами, найвідомішими фотографіями, популярними темами для фотографій та техніками. Незалежно від того, чи ви цікавитеся історією, чи ви любите фотографувати, чи вам просто хочеться подивитися на красиві фотографії. Ця книжка стане чудовим дарунком, надбанням і призом для будь-кого, хто буде брати участь у конкурсі "Я люблю читати". Але ні, не для будь-кого. Адже ця книжка – це приз тому, чия фотографія найбільше вразить директорку мережі книгарень "Є" пані Катерину. Отже, любіть читати, фотографуйте і читайте ще більше разом із журналом "Однокласник", книгарнею "Є" та видавництвом "Мала Академія". Усім успіхів у конкурсі!